В своєму відео. Ем, хочу, я б хотіла б розповісти про своє прочитане липня. В цьому місяці я прочитала двадцять шість книг, з них дев'ять коміксів і сімнадцять, ну, звичайних паперових книг. Е, кажу одразу, я не пам'ятаю точний порядок того, як я все читала, бо ну двадцять шість паперових <laughs> трутів. Ну, типу, я не запам'ятаю, як я їх читала. Ось зараз в мене перед очами лежить е, ось ці е, гарні книжечки, е, «Кістки та зоряний пил, е, пил, точніше, «Сталь та сонячний шторм» і «Попіл та місячне сяйво». Воно розповідає нам про людей, у яких є суперздібність, суперздібності. В одного типу людей є суперздібності планет, ну, там, <laughs> Юран, Юран, Уран, Нептун, Сатурн, Земля. Ну, я не розбираюсь, чесно, в планетах. Я не пам'ятаю всі назви, кажу одразу. Не знаю, як я живу, знаючи, що я нічого не знаю з цього. Ось, а у другого типу людей є суперздібності е, супутників цих планет. Ну, типу, ось, у Землі супутник місяць, тому там є персонажка, головна героїня, в якої є сила місяця. Ось. Е, і також у нас є дві зірки – Чорна діра і е, Сонце. Я не впевнена, що Чорна діра – це зірка, але в цій книзі, ну, в цій серії книг це зірка, тому будемо казати, що Чорна діра – це зірка. І ось е, ці зірки, е, со, е, Сонце, воно володіє планетами. Ну, тобто, там чувак Сонце, і він такий, типу, все, планети, ви мені підкоряєтесь. А чувак е, Чорна діра, він такий, типу, все, супутники, ви мені підкоряєтесь. І ось ці два, дв, е, дві зірочки е, хочуть е, помахатися і захопити владу над всією землею. І, е, звісно, в них це не виходить, бо головна героїня така: а-а-а, ніхто з вас, супермагічних, правити не буде, буде правити люди, і знищ... і знищує їх всіх. А взагалі цей місяць я почала з <clears throat> трилогії Timeless. Uh, ну, від... Це не українська авторка, якщо не помиляюсь, це німецька авторка. Uh, вона розповідає нам про мандриків. Мандриків. Тяжко, важко жити. По, uh, про мандрівників. Мандрівників у часі. Uh, Тут є любовна лінія. Я дуже рада на рахунок того, що там є любовна лінія, бо чат джі пі ті, тире, єдина е, тварюка, <laughs> з якою я можу обговорювати книжки, тому що він повинен, ну він, типу, знає все про книжки, але, боже, таку чухню мені про них розповідає, така, типу, ось ці два персонажі книги такої-то, авторка така-то, чи будуть вони разом? Він такий, ні, не будуть. А потім я читаю і виявляється, що будуть. Я така, типу, ти знущаєшся? І він такий, вибачте за неправильну інформацію. Тому, <laughs> прочитавши цю книгу, я така, типу, чат джі пі ті, будуть вони разом? Він такий, ні, я почала плакати, потім прочитала, і, а вони виявились разом. Я така, типу, та ти знущаєшся. Да, тому не вірте, діти, чату джі пі ті, читайте книги самі. А, ось трилогія. А, Рубінова книга, Сапфірова книга і Смарагдова книга. <clears throat> Відданий дім школа. Якби я прочитала ці книги в років так дванадцять або одинадцять, то я б їх зацінила на просто мільярд зірочок. Але оскільки мені зараз шістнадцять, тяжко жити, коли тобі шістнадцять. Так от, оскільки мені шістнадцять років, то не, <laughs> ну, книги мені були не настільки цікаві, як могли би бути. Тому ось, так, отак. Далі в мене також є Слова променистого ордену. Це друга книга серії книг Хроніки Буресвітла і Буресвітла. Чесно, я не знаю, як ставити наголос. Напишіть мені в коментарях, якщо знаєте, як правильно. Ось, ось такий товстунчик. Це друга книга. Перша книга така ж товста. І, ну, типу, єдине, що врятувало цю книгу, це наявність этих luxury картиночок. Ось таких. Просто от рівно посередині книги картиночки. <laughs> І це круто. Я зацінила, ставлю лайк цьому. Але, ну, воно ось таке товсте. А ось ці картиночки, ось бачите, ось цю от світлішу лінію. Ось це картиночка. І все, більше не буде картинок. Це стрьомно, воно велике. А, про, ну, сюжету там, якщо писати чисто сюжет, то там його ось тільки. Все інше це просто от бекграунд персонажів. І враховуючи те, що це вже друга книга, прочитала першу і прочитала другу, то я можу написати просто ось чотири різних книги про цих чотирьох головних персонажів. Окей, ладно, три, бо про одного персонажа за всі дві книги було тільки дві глави. Я така, типу, ну ви серйозно? У вас чотири персонажі, про трьох я знаю абсолютно все, про четвертого я не знаю абсолютно нічого.
Nice. Хотіла вам розповісти про ще одне фентезі від української авторки, від Наталії Матолінець. Це, напевно, одні з найвідоміших її книг. Е, називається «Варта у грі» серія. «Варта у грі», «Варта у грі і артефакти Праги» і «Варта у грі і кров Будапешта». Ну, чесно кажучи, <laughs> дуже цікаво, мені сподобалось. Головну героїню звуть Варта, е, її любовний інтерес, е, його звуть Златан. І, якщо чесно, мені в кінці було дуже незрозуміло, типу, будуть вони разом чи не будуть вони разом. Е, ось, але я сподіваюся, що будуть, бо це закінчилось чудово просто для них двох. Вона така, типу, Златан, як же приємно вимовляти його ім'я, тому я сподіваюся, що, ну, в них все буде окей. Я б хотіла вам розповісти про серію від Ая Нея. Це авторка, це її псевдоним. Я не знаю, як авторку звуть. Це Норд. Норд і Велика зима. Норд Вік Вовка, том перший. Том другий я собі скоро замовлю. Дуже цікава серія, але мені абсолютно пофіг на то, скільки вона цікава. Я б хотіла вам розповісти про дещо інше, а точніше, про картинки. Бачите, які гарні? І ви, можливо, подумаєте, ну, Віка, до чого нам картинки? А я вам відповім, що це не просто картинки, а це картинки, які в кінці будуть кольоровими. Ну, тобто всі ці чорнобілі, які ви зустрінете ось тут протягом читання, вони будуть ось тут в кінці е- гарними і кольоровими, і ще й на такому етому, luxury папіру. Я вважаю, що це luxury. А друга книга, друга книга, на жаль, в неї інші картинки ззаду. І ще, але вони зробили гарний форзац. Ну, в другій книзі гарний форзац, тому я вважаю, що вони покращать якість своїх книг. Ось, наприклад, щось типу такого. І в, в них дуже повільно розвиваються відносини. Ось це в нас головна героїня руденька, а ось це е, її любовний інтерес. І вони, я сподіваюся, будуть разом, бо я, ну, блін, я тільки дві книги прочитала. Три, я, я ще том другий не бачила навіть в очі. Е, ось, тому, ну, вони дуже такі файні, вони так мило, знаєте, типу, він якийсь там дух або якийсь там демон. Ну, тобто, якщо коротко, то він набагато старший, ніж вона. Він такий, типу, я поцілую тебе, коли ти трошечки підростеш, бо зараз ти занадто маленький. Далі я хочу вам розповісти про серію книг «Пів короля і пів світу».
Е, я не знаю, в якому порядку їх треба читати, бо, ну, е, якщо ти не прочитаєш цю книгу і будеш читати одразу оцю книгу, то нічого не зміниться. А якщо ти буде, е, не будеш читати оцю книгу, але прочитаєш оцю книгу, то також нічого не зміниться. Ну, типу, персонажі, які є в цій книзі, вони з'являються в цій книзі. Але персонажі, які є в цій книзі, вони в цій не з'являються. Тому я думаю, що цю треба читати першою, а цю треба читати другою. Але скільки б я не гуглила, немає гайду того, в якому порядку це читати, а я, ну, занадто тупенька. Е, на сайтах написано просто пів світу, пів короля. Не написано, що пів короля, книга один. Ні, такого там немає, тому я читала їх в порядку того, як я купила. Спочатку я купила цю книгу, потім оцю. Значить, в тому порядку я їх і прочитала. Ось. Ну, вони не цікаві, чесно. Я не знаю, ну, що про них ще можна розповісти. Мені було дуже нецікаво, дуже нудно. Ось. Але вони гарні, в них гарні картинки, тому за це, ну, я вважаю, можна поставити е, отдельний лайк. І кайфові картиночки. Далі я б хотіла розповісти про свої прочитані комікси. <clears throat> Точніше, про комікс «Коли завмирає серце» або Heartstopper. Е, в мене тільки перші п'ять томіків. Чекаю, поки перекладуть останній шостий. Е, і я вже пробувала починати читати квір-літературу. Ну, мені дуже не сподобалося, <laughs> тому що я почала читати з книги «Називай мене своїм ім'ям». Ну, типу, в Тіктоці і всюди на неї тільки позитивні відгуки. А в мене не було жодних позитивних емоцій з цієї книги. Ну, вона мені настільки не сподобалась, що я хотіла її спалити. А потім я така, типу, е, ні, sorry, зайчику, я тебе прочитала, тому ти будеш у мене на поличках, і від одного погляду на цю книгу мені хочеться блювати. Але ось це, це просто це скарб, це знахідка, це посібник по здоровим стосункам. Ну, не тільки Л Г Б Т здоровим стосункам, а просто по здоровим стосункам. І це дуже круто, це... Вони такі зайчики, вони такі лапочки. Ну, хлопець зустрічає хлопця, потім хлопець закохується в хлопця. Ось розповідається нам про те, як один гей, другий такий, типу, ні, я натурал, а потім такий, о, ні, я бісексуал. Ось прикольчики про шістдесят два відсотки. Е, але найприкольніше те, що там буде мопсик. Там буде мопсик. Ну, просто мопс в них буде. В який це том? В п'ятому томі в них з'явиться мопсик, тому Я дуже чекала на п'ятий том, а зараз я чекаю на продовження серіалу. Ось. Я не знаю, що вийде з е, першим серіал чи останній том, але сподіваюся, що серіал, бо я спочатку подивилася серіал, потім це все прочитала, тому я знала примерно все, окрім четвертого і п'ятого тому. І передостаннє, про що я розповім в цьому відео, це е, Раеліана, наречена герцога за контрактом. Це про дівчину, яка померла е, і переродилася в, у грі, яку вона грала перед тим, як померти. І вона така, типу, о ні, я переродилася в тілі <laughs> другорядного персонажа, який повинен померти. І така, типу, але ж я не хочу помирати вдруге. І вона не померла. І, ну, блін, якщо ти ламаєш правила гри, то, ну, звісно, що воно так не буде працювати, як повинно, якщо ти зламала правила. Вона така, тепер я жива, але я все ще другорядний персонаж. І бум, карабац! В неї закохується головний персонаж, який не повинен був у неї закохуватися. Вона така, о боже, а як так сталося? І, ну, як так сталося? Цікаво, як так сталося. Напевно, тому що ти зламав всі правила грі. Але, ну, це не кінце. Це всього чотири томи. Я знаю, що перекладається п'ятий, а знаючи японців, <laughs> чи я не знаю, корейців, я не знаю, чия це манга, вони кліпають їх е, мільярдно тисячними просто томами, тому я не думаю, що кінець скоро. Останнє, що я прочитала в цьому місяці, це від Дженніфер Л. Амен... Л. Арментраут е, «Тінь у жареві та світло в пломені». <clears throat> Це е, серія книг розповідає нам, ну, вона не завершена, незавершений переклад, і якщо не помиляюсь, то незавершене написання. Вона розповідає нам про бабусю Маківки, Серафену, і про її мутки з передвічним смерті. І знову Дженніфер Л. Арментраут мене дивує своїми іменами. Бо у неї є два персонажі, один, одного з них звуть Ніктос, другого з них звуть Нектос, один з них дракон, другий з них передвічний смерті. Ну, тобто головний герой. І, якщо чесно, я прочитала дві книги, і я до сих пір плутаю, хто є хто. Бо я не можу запам'ятати два абсолютно різних імені. А ви хочете, щоб я запам'ятала два імені, в яких відрізняється тільки одна літера. Ну, серйозно. Арментраут, якщо ти це чуєш, або якщо ти це бачиш, або якщо ти це розумієш, то, ну, блін, будь ласка, міняй імена, мені, ну, альо! Мені тяжко жити і знати, що Ніктос і Нектос — це не одна і той же персонаж, це дві різних людинки, які навіть не людинки, дракон і передвіч. <laughs> Тяжко, важко жити.
Хто не зрозумів, передвічний — це щось крутіше за Бога. Ось є Бог і є передвічний. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І всім до побачення. Побачимось в наступному моєму відео.